Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас чергова субота. Зробимо огляд авторинку. Машини аж забиті до кінця ринку, що одна сторона, що друга. Також підтримайте канал лайком, коментарем і підпискою. Думаю, це вам не тяжко зробити. Так, а ми починаємо. У нас автомобіль Kia Soul. Так, зараз глянемо, якого вона року. 2009 року, 1,6 турбодизель, пробіг 270 тисяч, продає власник. Ціна 6600, номер власника в об'яві, так що кому цікаво, телефонуйте. В такому вона стані автомобільчик чорного кольору, титанових дисках. Двигун дизельний. Так. <clears throat> Наступний у нас Opel Zafira, вже на українській реєстрації. Да, що тут у нас по салону? Клімат-контроль. Ні, кондиціонер тут на автоматі. 2012 року випуску. Пробіг автомобіля 289 тисяч кілометрів. Стоїть 2.0 дизель. Ціна даного автомобіля 9800 з торгом. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia A5 рестайлінгова 2010 року. Пробіг даного автомобіля 280 тисяч кілометрів з двигуном 1,6 MPI. Ціна даного автомобіля 7800. Номер власника, ось кому цікаво. Давайте я її в круг обійду. Таких вона дисках. Так. Ось вона повністю тонована. Така ось Kia Sportage 2007 року. Двигуном бензиновим 7400. Ось в такому стані. Номера нема, нічого немає. Так. Наступний у нас автомобіль Шкода Фабія з двигуном 1,4, 16 клапанів. На газу, газ, бензин. Автомобіль в універсалі, такий червоний колір. Так, ціна даного автомобіля 5500 доларів. 2007 року. 280 тисяч пробігу даного автомобіля.
Так, наступний у нас Opel Astra H 2008 року випуску з двигуном 1,7 дизель. Пробіг даного автомобіля 290 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 5300 доларів. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Qashqai 2013 року з пробігом 200 тисяч кілометрів, 2,0 бензин. Встановлений газ, бензин, ціна 10 900 доларів. А я відкрита, да? Так, ось номер власника. Кому цікаво буде, телефонуйте. Автомобіль не фарбований, повністю в рідній красці. 4 електросклопідіймача, мультикермо, автосвітло, датчик дощу, автомобіль на автоматі, клімат-контроль. Сидіння ось в такому стані. Також підігрів передніх сидінь. Ну, такий пробіг, автомобіль в доволі непоганому стані. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, Renault Fluence 2014 року з двигуном 1,5 К9К з пробігом 111 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 8900. Номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль має датчик дощу встановлений у таких титанових 16 дисках. Все, судя по номерам, то, мабуть, автомобіль від першого власника. Так що номера ще до 2013 року, наче вони були ще ці номера. Так, наступний автомобіль у нас Dacia Logan MPV, да, в універсалі 2009 року з дизельним двигуном, пробіг 253. Ціна 5200, номер власника, ось кому цікаво буде, телефонуйте. Так, така ось ВАЗ-21010 2002 року. Пробіг 157 тисяч. Газ, бензин, 1,5, ціна 1800.
Так, наступна у нас ВАЗ-2104 2007 року. Двигуном 1,5, газ, бензин, 130 пробігу. Номер власника ось, ціна 1400 з торгом. В такому стані автомобільчик ось. Так що кому цікаво. Так, наступна у нас BMW 2000, покажу, 2003 року. 1,8 газ бензин, ціна 5300. Така ось BMW трійка на лінзах, противотуманочки. Так, Volkswagen Passat NMS 2014 року. Пробіг 270 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 9800. Який тут у нас двигун, а 1,8 TSI. А вона, ага, давайте глянемо, що тут у нас всередині. Так, ну тут, понятно, 4 склопідіймача, електрорегулювання. Головне сидіння. Сидіння, дивіться, в ідеальному стані на свій пробіг. Кондиціонер, два передніх підігріва, великий монітор, автосвітло. Задня у нас частина, подивимося, в якому. В основному ті сидіння в ідеальному стані, воно сидіння пасажирське заднє праве. Такий ось пасатик на 1,8 TSI. Бачите, багажник сам відкривається з пульта. Так що, кому цікаво, приходьте на базар. Так, підтримуйте канал лайком, підпискою. Volkswagen Passat B6 в універсалі 2010 року, 1,6 дизель. 283 тисячі пробігу, ціна 6600. Номер власника ось в об'яві. В титанових дисках, синій перламутровий колір. Так, наступний у нас автомобіль Renault Megane 3 2013 року з бензиновим двигуном. Пробіг автомобіля 141 тисяча кілометрів. Комплектація Bose.
Ціна 5700. Номер власника ось в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 4 з двигуном 1.6 MPI. Ціна 4700. Так, свіжо пригнана Opel Zafira 2010 року. В таких лінзах, з передніми парктроніками, з двигуном 1.6 бензин. Пригнаний автомобіль з Німеччини, механічна коробка, кондиціонер, 4 електросклопідіймача. Так, ціна 7 тисяч доларів. Номер власника ось, кому цікаво. З датчиком дощу. Так, наступний у нас Hyundai Santa Fe 2021 року з пробігом 87 тисяч кілометрів, з двигуном 2,5 бензин. Ціна даного автомобіля 25 800 доларів. Це скин, показую вам номер власника. Кому цікаво, телефонуйте. Так, наступний у нас свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus 2011 року з двигуном 1.4 TSI. Пробіг даного автомобіля 257 тисяч кілометрів. Ціна 7700. Кому цікаво, номер власника. Ось. Так, підтримайте канал лайком, коментарем, також підпискою. Наступний автомобіль у нас Opel Corsa 2013 року з ціною 5500 доларів. Двигун 1,3 дизель.
40 мінус 500 доларів.
Да? Так, по комплектації подивимося. У нас тут 16 радіус диски, два передніх електросклопідіймача, регулювання, Webasto стоїть, кондиціонер. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Так, Hyundai Elantra 2011 року, 1,6 газ бензин з пробігом 144 тисячі кілометрів. Ціна 8200. Номер Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus з двигуном 1,6 MPI. Так, 2006 року, пробіг 260, ціна 5600, номер власника ось, кому цікаво буде. Так, 2006 року свіжопригнаний Volkswagen Caddy з двигуном 1,6 MPI з пробігом 230 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас має ціну 6350, MPI 1,6, номер власника ось, кому цікаво. Так, автомобіль у нас заводський пасажир. Заводський ось пасажир. Так, по кругу обійдемо. Комплектація Life. 2005 року Volkswagen Touran в такому чорному кольорі, свіжопригнаний автомобіль. Пригнаний з Німеччини з двигуном 1,6 MPI, 250 тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля 5950 доларів. Зараз оглянемо його по кругу. В такому стані кондиціонер, два передніх підігріва сидінь і також два передніх електросклопідіймача. Volkswagen Golf 5 в універсалі 2009 року з двигуном 1,4 TSI з пробігом 227 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6700. Двигун Саха на 90 кВт, це 122 кінські сили. Номер власника ось, кому цікаво. Та наступний автомобіль у нас Volkswagen Caddy. Це такий пасажир з двигуном 2.0 дизель 2010 року. Пробіг 315 кілометрів. Ціна 5700.